Борошно чотириста тридцять грамів, мед дев'яносто грамів, олія вісімдесят мілілітрів, цукор сто грамів, два курячі яйця, п'ятнадцять грам розпушувача, тридцять грам ванільного цукру, чайна ложка кориці, дрібка солі. Змішаємо яйця, сіль, ванільний цукор та цукор. І все це зіб'ємо. Тепер додаю олію, мед та все ретельно перемішаю. Беру борошно, додаю розпушувач та корицю. Перемішаю та з'єднаю в два етапи. Візьму ще трішечки борошна для підсипки. Тепер розкачаємо наше тісто.
Беру противень та застеляю його пергаментним папером. У мене є ось такі формочки, я буду витискати формочками. А ви як забажаєте. Придавайте форму печиву, таку, як хочете. Трішечки обмокну його в борошно. Ось так. Ось такої ширини. Відправляємо наше печиво до духовки. У мене вімкнений верх-низ. Духовка ввімкнена на сто вісімдесят градусів. Буду випікати приблизно двадцять хвилин. Ну ось, друзі, із тих продуктів у мене вийшло вісімсот грам печива. Ось такої смакоти.